Слава Україні та слава З С У! В Одесі одинадцяте березня, сімсот сорок шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора знову була атака іранськими дронами камікадзе від росіян і знову на Одесу. Також ще вчора була атака на Харківську область і на місто Харків. Більше дрони нікуди вчора не летіли. Ще поки що немає офіційної інформації, скільки було запущено дронів, скільки збито. Тільки з Одеси появилась інформація, що тут наші хлопці збили десять дронів. Добре було це чутно. І також повідомляють про один чи два прильоти в області. Пошкоджений інфраструктурний об'єкт поруч з містом і якась адміністративна будівля теж поруч з містом. Ну і в декількох будинках вибило вікна вибуховою хвилею. Жертв серед цивільного населення немає. Зараз знову повітряна тривога на півдні, пов'язана з загрозою балістики. І вже наче є підтверджена інформація про пуски балістики в район Запоріжжя. Сподіваюсь, без жертв там. В сусідній Миколаївській області дронової атаки не було, але в Очакові та селищах, які поруч, знову російські обстріли. Там є пошкоджені будинки, жертв серед населення наче немає. Також не припиняються російські обстріли на Херсонщині. Там, по офіційній інформації, одна людина травмована. Добре, що без загиблих. Цієї доби чекаємо, щоб дрони полетіли на Росію, або може якесь російське корито в Чорному морі знову чогось затоне. Всім, крім росіян, гарного дня!